Тема даної роботи – сенсори, перетворювачі та датчики. Виконав студент групи Е П М тридцять один Н Kabyletskyi K. Наступний слайд. Сенсори, перетворювачі та датчики. Вимірювання та техніка вимірювань є важливим фактором прогресу у всіх галузях сучасного виробництва, науці і навіть в побуті. Вимірювальні системи дають можливість контролювати практично будь-які фізичні, біологічні та інші процеси в режимі реального часу та широкому діапазоні їх змін. Будь-яке відкриття в науці, кожна нова закономірність призводить до створення нових засобів вимірювання, що у свою чергу веде до нових відкриттів та наукових досягнень. Можна сказати, що всі фізичні закони, які встановлюють залежність між властивостями різних величин, були сформульовані завдяки удосконаленій техніці вимірювань. Наступний слайд – класифікація сенсорів. Жодна електронна система не може працювати без інформації про стан об'єкта управління і його реакції на вплив управління. Елементом системи, що забезпечує отримання такої інформації, є вимірювальний перетворювач. Вимірювальним перетворювачем називають засіб вимірювальної техніки, що реалізує вимірювальне перетворення. Засіб вимірювальної техніки призначений для вироблення сигналу вимірювальної інформації у формі, зручній для передачі, для подальшого перетворення, оброблення та зберігання, але непридатний для безпосереднього сприйняття спостерігачем. Терміни та визначення. Таким чином, дамо наступне визначення. Сенсор – це пристрій, що забезпечує перетворення зовнішнього впливу енергії будь-якого виду, фізичного, хімічного, біологічного та іншого, в електричний сигнал, струм, напруга, частота, фаза, зручний для обробки, зберігання, подальших перетворень, індикації та передач. Наступний слайд. На ньому ви можете бачити узагальнену структуру сенсора. Починається вона з зовнішнього впливу, далі первинний перетворювач, далі схема обробки або, або перетворювач сигналу і вихідний сигнал. Схема доволі проста та зрозуміла. Далі, класифікація первинних вимірювальних перетворювачів. Можете бачити, як вони виглядали, їх, їх схеми, як вони виглядають в реальному житті. І в цілому, якщо ви їх колись бачили, то я думаю, ви їх впізнаєте. На цьому все. Дякую за увагу.